Всеукраїнський селектор Мінагрополітики розпочинають з головного. Урядовців непокоїть темпи сівби озимих культур в Україні. Аграрії не поспішають сіяти озимину, бо в більшості регіонів продуктивна волога з неба на землю падала ще на початку серпня. В столиці це розуміють, але буде ще гірше, коли насіння кластимуть в болото, кажуть урядовці. І наказують керівникам в областях передати господарствам. Сіяти озимі треба негайно. В першу чергу жито. Оптимальні строки для сівби цієї культури вже закінчуються. Якщо насіння в допустимі терміни не заробити в ґрунт, втрати рахуватимуть тоннами. На Хмельниччині реагують одразу. Заступник губернатора Володимир Галищук дає підлеглим тиждень, аби посіяти не лише жито, а й майже всі озимі культури.
І саме основне – це дев'яносто п'ять відсотків те, що ми запланували посіяти. Все те, що буде в землі, у нас сьогодні нема провокаційної вологи практично, бо така ситуація, як і говорила Вінниця, з першої декади не було тих опадів, які б сьогодні що-то провокували. Через це, якщо ми до п'ятого, до шостого жовтня все те, що я назвав, ми зробимо, а це реально, значить тоді буде гарний і непоганий результат.
Разом зі сівбою озимини в регіонах продовжують обмолочувати пізні зернові культури. Всі разом українські аграрії зібрали майже сорок мільйонів тонн збіжжя. В міністерстві закликають жнива пришвидшити. В області обіцяють до п'ятого жовтня зібрати гречку, сою та соняшник. Кукурудза та цукрові буряки можуть ще почекати, каже Володимир Галищук.
Друга, третя декада і перша декада листопада будуть сприятливі для того, щоб і отримати дружні всходи, значить, відповідно, завершити збирання цукрових буряків і тих, і той, тієї самої кукурузи. Так що тиждень сверх чим напружений, і повірте, при тій волого, при тій температурі, яка сьогодні є, якщо в когось залишиться незібрана гречка, чи та сама соя, чи той самий соняшник, він втрачає сто відсотків.
А ще в аграрному відомстві просять керівників в областях думати про майбутнє. вісімдесят мільйонів тонн зерна. На цю цифру господарники повинні орієнтуватися. Саме такий річний вал, за планами керівників держави, Україна повинна збирати починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому в регіонах мають подумати над збільшенням посівних площ і переглянути структуру посівів. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.